Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson. І сьогодні в нас таке незвичайне відео, і я знімаю його вперше. Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні я знімаю відео святкування, тому що моєму каналу виповнився один рік. Я дуже цьому рада. <laughs> Справді, я просто реально цьому рада. Чесно, я навіть не думала, що на Токатубі я буду аж цілий рік. Дуже хочу подякувати всім, хто на мене підписаний. Так, за цей рік я змогла, можна так сказати, набрати триста сорок два підписники на даний момент цього відео. Далі більше, тому, <laughs> надіюсь, нас буде більше. Чесно, взагалі, коли я створювала канал, я навіть не думала, що на мене хтось підпишеться. Ну, можливо, там людей десять, двадцять, але коли стукнуло сто підписників, я була в такому шоці, просто, <laughs> реально. Для мене це був такий шок, що на мене підписані сто людей, а зараз вас вже більше трьохсот. І просто це реально мені дуже приємно. Дякую вам всім за коментарі, які ви мені пишете. Коли я їх читаю, мені прям так тепло на душі робиться, зразу настрій піднімається. Так, ну і <laughs> хочу розказати, як мені прийшла ідея створити канал. Ну і взагалі, е, я знала про гру Toca Boca і дивилася про неї відео. І одного разу я наткнулася на Secret Toku. Так, це одна з популярних токатуберш, думаю, її всі знають. Отож, коли я побачила її відео, я така: вау, як вона класно знімає, як круто. І я задумалася, а чи є взагалі якісь українські токатубери? Я пошукала, і справді такі є. Але вони роблять російськомовний контент, а саме людей, які розмовляють українською, точніше ведуть свій канал українською, дуже мало. Я, звичайно, знайшла таких токатуберів, але їх, ну, реально дуже мало. І я думаю, а чим гірше я? Ну, було б цікаво спробувати вести канал українською мовою.
Я подумала, це щось новеньке. Ну, напевно, спробую. І ввечері двадцять першого квітня, а точніше, якщо бути точніше, то за тиждень до двадцять першого квітня я почала дивитися різні відео, як стати токатубером, що потрібно робити, як створити канал і ось це все. Коли я це все подивилася, я створила свій канал, придумала назву, е, пробувала робити якийсь арт або хоча б якусь обробку. І в мене виходило дуже погано, я думаю, ну, на перший раз підходить, можливо, я ще потім навчуся. І ось я випустила своє перше відео.
Всім привіт! Я починаючий токатубер, тому я хочу сьогодні познайомити вас зі своєю ос. Її звати Nika Wilson. Ім'я Ніка, прізвище Вілсон, їй сімнадцять років. І в неї є собака Оскар. Вона дуже няшна і мила. Вона живе в Америці, в Вашингтоні. Також вона поступила в інститут і вчиться на перекладача. І вона дуже любить гуляти і любить ніжні кольори. Ну, найбільше це салатовий і фіолетовий. Ось так. Це ще не вся інформація, але я просто не знаю, що вам ще розповісти, тому що я тільки сьогодні почала вести свій токатуб, тому хочу, щоб ви подивилися, як я обустроїла дім для моєї ос, і наступні відео буду знімати в ньому.
О боже, <laughs> реально, хто хоче, можете подивитися моє саме перше відео, це саме знайомство з моєю ос. Боже, це реально такий крінж. Ну, взагалі, в принципі, я думаю, нормально. Але раніше я монтувала в іншоті, і, як ви бачите, озвучка там просто жахлива. Тому <laughs> ви самі можете побачити, що все просто жахливо. Так, ну і я, звичайно, ще хочу е, підвести, можна так сказати, підсумки. Е, скільки відео я взагалі зняла за цей рік? За цей рік я зняла дев'яносто три відео. З цих дев'яноста трьох відео шістнадцять облаштувань, шістнадцять влогів і різних життєвих відео, шість відео ідеї персонажів, чотири челенджі, три румтури, тридцять два шортс відео, одне відео де знайти, одне відео рецепти в Toca Boca і одне відео з мого реального життя. Також знайомство з моєю ос, це, напевно, саме головне. Одне відео, де знайти шкільну форму, Далі святкування ста підписників, один скетч, один кліп пісні, одне відео фон для ваших артів, одне відео розпаковка посилки, одне відео обзор на оновлення, одне відео це трейлер до серіалу і ще одне відео на іншу тему. Так, ось всі відео. Чесно, не знаю, чи тут є дев'яносто три відео, тому якщо вам цікаво, можете перерахувати. Ось. <laughs> Це всі відео, які я зняла. Звичайно, якби ж в мене не було таких довгих відпочинків, які я зазвичай собі можу зробити, то, можливо, відео було більше. Та, думаю, я ще встигну їх зняти. Ну, як дум-, я думаю, ви могли вже побачити, що біля мене на ось такому гарному столику стоїть таке гарне тістечко, і я б хотіла його зараз з'їсти. Ну, звичайно, задути свічку. Ура! <laughs> Ура! Нашому каналу один рік. Просто я в такому шоці реально. Ну, а ось і саме тістечко. Зараз я його з'їм. Та справді хочу вам ще раз дуже сильно подякувати за те, що ви в мене є, за те, що ви мене підтримуєте, дивитесь мої відео, ставте лайки, підписуйтесь. Мені дуже приємно і хочу висловити вам величезну подяку. Мені реально дуже приємно. М-м, смакота. <laughs> Ну, а на цьому, я думаю, можна закінчувати наше відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Ну, а на цьому все. Всім па-па-па-па!